Вітаємо! Розтлумачуємо прізвище Шинкар. В Україні мешкає 1386 носіїв цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Шинкар в Україні є село Лютинськ Дубровицької міської громади Сарненського району Рівненської області та міста Київ та Калуш. Прізвище Шинкар пішло від назви розважального закладу шинку. У 1474 році венеціанський посол Амброджо Контаріні здійснив подорож Україною і у своїх нотатках згадував про київські шинки. За його словами, мешканці працювали до третьої дня, після чого збирались у шинках. Відвідувачі засиджувались там до ночі і нерідко влаштовували бійки. З 1654 року поширились шинки лише для споживання алкогольних напоїв. На Запоріжжі у козацьких родинах шинкарство було сімейним бізнесом, що тримали вінокурні та шинки. Отже, власники шинків отримали прізвище Шинкар.